Україна не підпише угоду зі США про корисні копалини в сьогоднішній версії. Документ не містить гарантій безпеки та схожий на репарації переможеної країни. Вже понад 1000 загиблих в результаті землетрусу в М'янмі. Кількість жертв продовжує зростати. Путін хоче зовнішнього управління нашою країною. Відповідь Києва не забарилася. Україна передасть Штатам докази порушення Кремлем енергетичного перемир'я та нова криза в США. Вслід за яйцями з магазинів зникає туалетний папір. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Київ не підпише угоду про корисні копалини в такому вигляді, в якому США передали її українській стороні. Про це пише Вашингтон Пост. Журналісти зазначають, що Київ приголомшений новим варіантом угоди, який не містить жодних гарантій безпеки. Видання цитує одного із українських чиновників. Угода виглядає так, ніби Україна була у війні зі США, програла, була захоплена і тепер має платити довічні репарації. Також видання із посиланням на свої джерела повідомляє, що проект угоди на понад півсотні сторінок, підготовлений Вашингтоном і опублікований у четвер Financial Times, є справжнім. За словами чиновників, він не містить жодних гарантій безпеки та розглядає всю підтримку США, надану Україні під час війни, як борг, що підлягає поверненню із прибутками від угоди. Президент Зеленський був більш дипломатичним і лише зазначив, що зараз українській стороні потрібно ретельно дослідити новий текст угоди та порівняти його із попередніми варіантами.
Це зовсім інший документ. Там багато всього, про що не йшлося. А також з'явились деякі речі, які, ну, скажімо так, раніше сторони відкидували вже. Так? І тому цей документ, я не хочу, ви знаєте, так, піднімати нову хвилю, тому що я дуже хочу, щоб ми отримали конкретну рецензію юристів на найвищому рівні.
Тим часом нездійсненних вимог вистачає і з російської сторони. Зокрема, нова ідея Путіна – колективне управління Україною з боку ООН та проведення перевиборів президента. Як на це відреагували в США та Європі, та чи можуть ці мрії бункерного втілитися у життя? Про це далі у сюжеті.
Путін ставить світові чергові фантастичні вимоги РФ. Здавалося б, тільки вчора бункерний запросив від Білого дому нечуване в обмін на припинення застосування сили в Чорному морі та безпеку судноплавства, а саме перепідключити кремлівські банки до СВІФТу і зняти обмеження з російського продовольства та добрив. Не минуло й тижня, як Путін висунув Заходу новий ультиматум.
Мы за то, чтобы решить все эти вопросы мирными средствами.
Та тільки бункерному нібито нема з ким у Києві починати мирні переговори та підписувати легітимні документи. От Путін і взявся тиснути на наших союзників, щоб ті запровадили в Україні так зване тимчасове управління.
Вот эти неонацистские формирования, такие как Азов, а там есть и другие, они фактически начинают руководить страной. Правда, и возникает вопрос, а как быть-то, как с ними вести переговоры? Правда, в таких случаях международная практика идет по известному пути в рамках миротворческой деятельности Организации Объединенных Наций. Несколько раз уже было на то, что называется внешним управлением, временной администрации. Так было в Восточном Тиморе, по-моему, в 1999 году. Так было в некоторых частях бывшей Югославии. Так было в Новой Гвинее. В общем, такая практика есть. И, в принципе, конечно, можно было бы под эгидой ООН, с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями, обсудить возможность введения на Украине временного управления.
От тоді, обіцяє бункерний, він все підпише, хоча відразу обмовляється: не все, не відразу і лише з тими, з ким вважатиме за потрібне.
А для чего? Для того, чтобы провести демократические выборы, для того, чтобы привести к власти дееспособное и пользующееся доверием народа правительство, и потом уже с ними начинать мирный договор, начинать переговоры о мирном договоре, подписывать легитимные документы, которые будут признаны во всем мире и будут надежными и стабильными.
До речі, для надійності свій черговий ультиматум Путін від гріха подалі висунув з борту російського підводного човна. Схоже, так, на думку бункерного, він виглядає погрозливіше.
Вот здесь подводная лодка сыграла с дедушкой такую шутку. Ну, они старые, что малые, да? Там он поплыл немножко на подводной лодке, вот посмотрел на всю эту громаду, на эту мощь. Там какие-нибудь ракетные шахты показали, что-то еще. На струнку перед нами стояли, и поплыл немного. То властелин мира я, да поглядите, да посмотрите. Да это же мы весь мир можем перевернуть. И понесло его там на этой подводной лодке.
Путін робить гарну міну при поганій грі, пояснюють аналітики. Якби Кремль і російська армія не хорохорилися, похизуватися їм особливо нема чим.
Обе армии истощены.
И позиции на фронте у Российской Федерации вовсе не столь прочны и не столь уверены, как Владимир Путин пытается их представить.
У результаті, не отримавши бажаного на полі бою, бункерний нахрапом намагається вициганити це на Заході вже дипломатичним шляхом.
Он говорит, мы скоро добьем украинскую армию. Он говорит, с украинским руководством невозможно вести переговоры, потому что оно все равно сменится. Он говорит, все украинское руководство нелегитимно, поскольку и Зеленский нелегитимен. Это звучит сейчас, потому что Владимир Путин демонстрирует. Наши условия, которые мы выдвигаем на переговорах, они их слышат, к ним прислушиваются, значит, мы будем наши условия расширять. Может быть, сделаем их слишком завышенными, с тем, чтобы чуть-чуть снизить, но мы знаем, что на них пойдут.
От тільки Путін вкотре прорахувався. Білий дім, якому й адресувався кремлівський меседж про запровадження в Україні тимчасового управління, на провокацію не повівся. У США чітко дали зрозуміти, коли й як обирати собі президента та уряд, українці вирішуватимуть самостійно.
Представник Ради національної безпеки США. Система управління в Україні визначається її конституцією та народом країни.
Вимоги Путіна не здійснені, оскільки суперечать Конституції та законам України, які прямо забороняють проводити вибори під час війни. На додачу, жодна інша країна світу чи міжнародна організація не сумніваються в легітимності українських державних інститутів, навіть сама Росія.
Если бы Россия категорически, подчеркиваю это, не признавала нынешнее руководство Украины, то она бы не вела переговоры. Поэтому это пропагандистское заявление, так и надо его воспринимать. Одно дело пропагандистские заявления, другое дело реальные переговорные действия.
Виходить, проблема лише в самому Путіні, який не бажає миритися з реальністю.
Он даже не догоняет, он как бы у него вот в башке это не укладывается, что это только ты единственный в мире так считаешь.
Ну да. Больше никто так не говорил.
Все остальные считают Зеленского легитимным президентом Украины.
И товарищ Си, наш друг великий.
И правительство, да, товарищ Си так считает, все, вот все. Белорус так считает, твой Лукашенко, Лукаса.
Ага.
Вот. И Верховную Раду признают, и правительство признают, и американцы это признают, Трамп, и европейцы, и Турция твоя. То есть ты единственный, мать твою, на подводной лодке, который считает, что там нелегитимное правительство и нужно его заменять.
Що в російських оглядачів на язиці, в американських та європейських дипломатів на думці. Останні, схоже, навіть не вважають за потрібне офіційно коментувати путінські ультиматуми. Але бункерний на це не чекає. Він сам, схоже, не вірить у реалізацію власних ідей про перевибори в Україні та якесь колективне тимчасове управління країною. Тож уже за кілька хвилин після гучної заяви бункерний дає задню.
Это только один из вариантов. Я не говорю, что других не существует. Нет, они существуют.
Недовго довелося чекати відповіді і від української сторони. Зокрема, в МЗС запропонували зовнішнє управління запровадити в РФ, особливо в окремих її регіонах. Так, речник відомства Георгій Тихий опублікував кадри російського міста Архангельськ та написав, що місцеві жителі дуже виграли б від будь-якого уряду, окрім путінського, який витрачає мільярди доларів на свою злочинну війну проти України. При цьому, відповідаючи на питання журналістів щодо ідеї Путіна, Зеленський зазначив, що бункерний лише шукає приводу для продовження війни, а його апеляція до нелегітимності української влади абсурдна.
Питання не в тому, хто легітимний, на його думку, хто нелегітимний. Він знаходить постійно ту чи іншу причину, щоб не закінчувати війну. Він боїться перемовин з Україною, він боїться перемовин зі мною особисто. А виключаючи Україну, в принципі, в його баченні, виключаючи, таким чином він показує, що для нього Україна не є суб'єктом. Хоча я вважаю, що проблеми глибше, аргументів в перемовинах з українською стороною у нього немає.
Кількість жертв уже перевищила 1000 людей. У М'янмі продовжує рости число загиблих від землетрусу. Сьогодні іноземні рятувальні команди почали літати в країну, щоб допомогти в пошуку тих, хто вижив після землетрусу. За даними військового уряду М'янми, в суботу кількість загиблих склала вже 1002 людини, що значно більше, ніж у п'ятницю, коли державні ЗМІ повідомляли про 144 загиблих. Щогодини це число зростає по мірі розбору завалів. Про це повідомляє видання Reuters. Щонайменше 9 людей загинули в сусідньому Таїланді, де землетрус магнітудою 7,7 бала зруйнував будівлі та обвалив споруджуваний хмарочос у столиці Бангкоку. 30 людей опинилися під уламками, 49 вважаються загиблими безвісті. Нагадаю, напередодні, за інформацією Геологічної служби США, у М'янмі сталися землетруси магнітудою 7,7 і 6,4 бали. Ніякого енергетичного перемир'я немає. Україна передасть докази Сполученим Штатам, що РФ і далі б'є по нашій критичній інфраструктурі. Про це напередодні заявив Володимир Зеленський. Мова йде, зокрема, про російський обстріл Херсону, де, обстрілюючи місто, в тому числі з артилерії були уражені об'єкти енергетичної інфраструктури. Президент наголосив на необхідності вирішувати питання моніторингу припинення вогню. Для цього українська сторона зараз збирає докази порушення угоди про припинення вогню по енергетиці та згодом передасть їх США. На що у Києві очікують негайну реакцію з Вашингтону.
Тим часом у Сполучених Штатах назріває нова криза. Залишившись без яєць через політику Дональда Трампа, тепер США ризикують опинитися ще й без туалетного паперу, пише видання Bloomberg. Все через новий виток податкового тиску адміністрації Білого дому. Зокрема, адміністрація Трампа планує майже вдвічі збільшити мита на канадські пиломатеріали з м'якої деревини до 27%, а в разі введення додаткових мит довести їх до більш ніж 50%. При цьому у коментарі для Bloomberg голова консалтингової компанії розповів, що із матеріалів, імпортованих з Канади, виготовляється приблизно половина туалетного паперу у США. Видання пише, що хоча й Трамп виступає за нові тарифи частково для того, щоб піднімати американське виробництво, але саме в цьому випадку промислові потужності можуть просто зупинитися. Адже крафт-целюлоза наразі постачається переважно саме із Канади. Як пише агентство, минулого року США імпортували близько 2 мільйонів тонн цієї сировини. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.